Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі про емоційний інтелект. І сьогодні у нас перше відео подкасту, який називається «Диявол знімає Прада». І ми будемо говорити про те, як жінці усвідомити свою професійну цінність у світі, де традиційні ролі досі диктують свої правила. Традиційні гендерні ролі часто нав'язують жінкам ідею, що сім'я має бути для них пріоритетом, а кар'єра – другорядною. Але що, якщо ми обираємо інакше? Як тоді нам усвідомити свою професійну цінність? Бо це ж не просто набір навичок та дипломів. Для цього є спеціальна формула. Професійна цінність складається з твоїх активів, твого сприйняття цих активів і того, як інші їх сприймають. І все це в контексті твого ринку праці. Коли ми кажемо про активи, це про твої компетенції, ресурси, досвід та зв'язки. Сприйняття – це те, як ти сама бачиш свою силу. Це твоє внутрішнє сприйняття. Те, як її бачать інші, це зовнішнє сприйняття. Контекст – це середовище, в якому ти працюєш. Галузь, країна, культура. Контекст – це фільтр, через який проходить зовнішнє сприйняття твоєї сили. Тому, якщо ти хочеш підсилити зовнішнє сприйняття, є два шляхи. Перше – змінити або вплинути на контекст. Перейти в іншу галузь, країну, організацію, або працювати над видимістю через особистий бренд, публічність, нетворкінг, експертність. А тепер головне. Жоден із цих факторів не має фіксованої вартості сам по собі. Вони нейтральні. Їхня цінність залежить від того, де і як ти їх застосовуєш. А зараз трохи математики, але не нудної, а тієї, що допоможе нам краще зрозуміти себе. Давайте спробуємо порахувати професійну цінність за формулою на моєму прикладі.
Я буду оцінювати кожну складову активів та сприйняття і зовнішнього, і внутрішнього за шкалою від одного до десяти, де один – це найменша цінність, а десять – найбільша. В моєму випадку я беру наступні активи. десять років досвіду у гуманітарній сфері. Це десь сім балів. вісім років у польових дослідженнях. Ставлю собі вісім. шість років на топ-менеджерській посаді. Це багато, то ставлю собі дев'ять. Це дає мені двадцять чотири бала в сумі. Середня буде вісім. Ти можеш додавати скільки завгодно своїх активів, можна перелічити всі їх, починаючи з навчання в університеті або в школі, але не забувай рахувати їх середнє значення. Додаю до активів сприйняття. За внутрішнє сприйняття ставлю собі вісім, за зовнішнє, за те, як мене бачать інші, ставлю десь шість, то середня буде сім. Тепер я ділю суму активів та сприйняття, яка вийшла п'ятнадцять балів, на значення контексту, тобто середовище, в якому я працюю. В моєму випадку це десь чотири. Контекст вимірюємо за шкалою від одного до десяти, де один – найменший вплив, максимально сприятливе середовище, десять – то найбільший вплив, середовище максимально обмежує. Результат три цілих сімдесят п'ять сотих бала при максимальному результаті двадцять балів. Що це означає? Це означає, що моя внутрішня сила, досвід, навички, впевненість є значною, але її реалізація залежить від того, наскільки середовище дозволяє мені проявити себе і яку додану вартість моя професійна сила має для них. І тут багато хто буде мати сумніви і подумає, який вплив я на то маю. Але ж ти не просто набір характеристик, ти є набагато більше. І твоя професійна сила – це не лише те, що ти вмієш, а й те, як ти це подаєш. То саме ти і тільки ти маєш ту силу впливу на кожну складову форму.
Пробуй. Якщо тобі близька ця тема, підпишись на канал, залиш коментар, що для тебе означає професійна цінність. Не забудь поставити лайк, якщо це відео тебе надихнуло. І до нових зустрічей!